Чому сто двадцять пострілів, тепер пояснюю. І сто двадцять пострілів в скроню – це обкладинка редколегії, тому що сьогодні, коли почався обстріл, відомі персони на кшталт Подоляка, Арестовича написали, що сто двадцять ракет летить. Я іншої цифри і не знав. І те, що ми вчора проговорювали з Данилом Борисовичем Яневським на редколегії, на все є речники. Ну, є Генштаб, в нього є речник, є міністр оборони, в нього, очевидно, є речник. Є сам міністр оборони, є керівник Генштабу, є верховний головнокомандувач Зеленський, в нього є речник. Можна це все озвучуватимуть речники, а не так, що кому заманеться, стільки написали в Телеграмі, потім це шериться в Телеграмі, тому ж в соцмережах. Журналісти, як би вам сказати, їм не властиво перевіряти, вони руками не можуть піймати ці сто двадцять або менше ракет, або більше. Перевірити кількість ракет, які летять, вони не можуть, і тому ми будемо довіряти надалі офіційній інформації. Так що це я встряв ногами в сметану, коли цитував фактично Подоляка, який стверджував.
А і я ще
Що?